Юля, до нас часто звертаються жінки в пошуках роботи, прибирання в готелях або в офісах. Що ми можемо зараз запропонувати їм?
В нас є зараз вакансія в Німеччині, а саме в місті Мюнхен та Нюрнберг в 4-5 зірковий готель без знання мови.
Що там роблять? Прибирають номера?
Так, там графік роботи починається робочий день з 7 години ранку. Працюють 5-6 днів на тиждень. Перша неділя вихідний, другий вихідний він є плаваючий. По зарплаті, увага, брутто 13,5 євро, але чистими, тобто нетто, на руки ви отримаєте 9,5 євро. Також фірма надає житло.
А яка зарплата середня в місяць виходить?
В середньому від 1300 до 1900 євро.
Угу.
Можна оформлюватися по таких документах, як Укрпесель, карта побиту, робоча віза. Оформлення проводиться у Варшаві, займається один день. В принципі, все. За детальну інформацію звертайтеся до нас за номером телефону, підписуйтеся на наш телеграм-канал та тікток.
А прибирання в офісах є щось?
А прибирання в офісах – це вже друга історія в наступному відео.